Джо Байден 81 рік. Він старший за микрохвильову піч. Дональд Трамп 78. У його юності ще не існувало інтернету. Володимир Путін 71. І давайте відверто, з кожним роком виглядає так, ніби його оновлюють з дискет. Сі Цзіньпін 70. На момент його народження Китай ще не випускав навіть калькулятори. І це не випадковість, це тренд. Лідерам найпотужніших країн світу в середньому за 70. А тепер давайте порівняємо з тими, хто реально рухає світ уперед. Сфера технологій. Сундар Пічаї, CEO Google, 52 роки. Ілон Маск, 52 роки. Марк Цукерберг, 40 років. OpenAI ChatGPT створено у 22-му році, йому 2 роки. Світ змінюють люди, які створили штучний інтелект у 30. А керують ними ті, хто досі вважає, що AI – це якась голлівудська страшилка і генерація картинок з Папою Римським. Сфера економіки. Середній вік засновників стартапів 34 роки. Користувачі крипти 30, NFT, Web3 інвестори 28. Люди, які не знають, що таке MetaMask, сьогодні вирішують, якою буде цифрова економіка. Культура і соцмережі. Середній вік користувача TikTok 21. Топ-інфлюенсери 16-25 років. Середній вік першого сексу у Європі 70. Ну це так, просто для статистики. Люди, які нічого не чули про Інстаграм, вирішують, як мають жити ті, хто не пам'ятає часів без Інстаграму.